Вітаю вас, мої любі малята!
Сьогодні я пропоную вам поговорити про дружбу. Дружба. Яке дивовижне і чарівне це слово. Давайте всі разом промовимо «Дружба». А що ж таке дружба? Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело, коли люди не сваряться, не ображаються один на одного, коли завжди допомагають, особливо в біді, вміють пробачати. Щоб стати справжнім другом, потрібно дотримуватись певних правил, бути добрим, бути привітним та веселим, нікого не ображати, завжди допомагати, вміти пробачати. Казка «Урок дружби». Жили два горобці – Чик і Чирік. Одного разу Чику прийшла посилка від бабусі, цілий ящик пшона. Але Чик про це ні слова не сказав своєму приятелю. Якщо я своє пшоно роздавати буду, то собі нічого не залишиться, подумав він. Так Чик і склював всі зернятка. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж розсипалося на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав в пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика. Привіт, Чик! Я сьогодні знайшов десять зерняток пшона. Давай їх порівну розділимо і склюємо. Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Знайшов їх, ти і їж. Але ж ми з тобою друзі, а друзі все повинні ділити навпіл. Хіба не так? Ти, напевне, маєш рацію, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. Зараз відмовитися від подарунка приятеля – це значить образити його. Взяв Чик п'ять зерняток і сказав: «Спасибі тобі, Чирік, і за зернятка, і за урок дружби».
Малята, а у вас є друзі? Розкажіть, хто ваші друзі? Як їх звати? Чи подобається вам разом проводити час? А ви ділитесь зі своїми друзями смаколиками, іграшками? Вам сподобалось?
Дякую за увагу. До зустрічі!